Просто нагадую, що під цим відео, як завжди, ви знайдете посилання на важливий збір для Зе Се У. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Це Атлантичний океан. На його африканському березі місто Дакар, столиця Сенегалу. Тут я завершую євроафриканський етап своєї навколосвітньої експедиції. Позаду вісім тисяч кілометрів та сім країн. Попереду значно більше. І тут, в Дакарі, я вже тиждень у пошуку будь-якого способу переправитися по воді до Південної Америки, аби здійснити ідею безперельотності в цій подорожі, про яку я говорив у попередньому відео. Проте безліч візитів до офісів транспортних компаній, так само як онлайн-комунікація, поки що дивовижно стабільно не дають результату. Одного дня я покидаю готель, аби переїхати ближче до порту. Коли я їздив в яхт-клуб дізнаватися там за можливість якоїсь яхти чи щось таке, то я виявив, що там можна і ночувати. Там є типу кімнатка, типу готельна, але тільки одна. Е, і навіть дешевше, ніж тут. Тож я зараз їду туди і, може, там ще постою пару днів. І вже з найближчими днями я вирішу, що ж мені робити. Якщо корабля ніякого варіанту не знайду, я просто візьму квиток на літак. Але, чесно, мені цього дуже не хотілося б, тому що я тоді не реалізую свою безперельотну ідею в цій подорожі. І це буде дуже шкода. Ось така проста і скромна кімната, і в ній я проведу ще п'ять днів, тому що, сподіваюся, саме тут, в яхт-клубі, я зможу мати більший шанс познайомитися з якимось моряками, капітанами, котрі пливуть саме звідси. Кімната справді скромна, але тут є важливі для мене речі. Це стіл для роботи, електрика, вентилятор і навіть москітна сітка на ліжко. Коштує це зазвичай вісім тисяч франків за добу, але якщо брати на більше днів, так як я, на п'ять днів, то ви платите лише сім тисяч за добу. Це набагато дешевше, ніж той готель.
І ось така територія яхт-клубу. Тут є бар, напевно, найважливіше тут місце. Тут є кухня. What do you have to eat?
Uh, chicken, fish, pommes frites, rice.
Chicken. Oh, good. Rice. Oh, perfect. I love rice.
Pommes frites.
Там є туалети, душ і багато дерев, що роблять затінок, затишний затінок. Ось там моя кімната, де ті двері сині. І прямо біля неї хтось в наметі живе, до речі. Мені подобається локація та атмосфера Дакарського яхт-клубу. Проте, на жаль, переїзд сюди також не вплинув на мій пошук. Загалом Дакар – це суто промисловий порт, непопулярний серед яхтсменів світу. Тож вітрильників сюди заходить мало і з них перетинають Атлантику лише одиниці. В яхт-клубі мені теж не можуть нічим допомогти. Сказали, що е, кораблів до Південної Америки тут взагалі не буває. Ну, яхт, човнів. Е, максимум це, що я можу розраховувати, Кабо-Верде, це тут поруч острови. Але зараз нічого немає і коли буде, не передбачається. Тобто, взагалі, зеро. Звісно, я не втрачаю надію і продовжую пошук, в перервах роблячи вилазки в місто. Серед усього шаленого хаосу вулиць Дакара іноді мені щастить побачити щось справді цікаве. Як, наприклад, ось це святкування народження дитини, влаштоване просто на вулиці. Звісно, барабани – це найтрадиційніший музичний інструмент в Сенегалі, як і в усій Африці. Без них не обходиться жодне свято, а деякі лише з барабанами. Я обожнюю африканську музику, тож для мене такі моменти – це насолода чути і бачити справжніх носіїв тієї первісної енергії найдревнішої музики людства і в їхньому натуральному середовищі. Адже країни Західної Африки, а найбільше Малі, Гвінея, Гамбія та Сенегал, вважаються, так би мовити, найбарабаннішими країнами у світі. Зокрема, саме звідси по світу поширився легендарний барабан джембе.
Кручу, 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 кручу педалі.
Одного дня я вирішив, що хочу ще покататися країною, котру вже полюбив. Засидівся я вже в Дакарі. П'ять днів в першому готелі, сім днів в другому готелі. І я відчуваю, що мені треба вже трохи порухатися, кудись виїхати, покрутити педалі. Ну, звісно, я не просто сидів, я працював, шукав корабель до Південної Америки. Цей процес досі триває. Я зараз очікую відповідь від одної компанії, і насправді це мій єдиний шанс. Один шанс, але надія жевріє. Тож я чекаю. Але оскільки мені треба розрухатися, трохи якоїсь активності, то я вирішив, поки я чекаю, поїхати отак от по селах, по довкіллю, зробити коло на кількасот кілометрів. У мене є приблизно днів п'ять-шість на це. Спочатку мій шлях проходить уздовж берега океану, де переважно риболовецькі села з їхнім особливим колоритом. Дуже густий туман зранку над усім селом, над всією Африкою, мабуть, над тропічною Африкою насправді. Я думаю, що саме тут через тропіки, через цю буйну зелень з'являються такі тумани зранку. Дуже нагадує мені в Індії атмосферно. Таке ж саме ми бачили колись. І подивіться на намет, весь мокрий, наче щойно злива пройшла. І все довкола мокре. Хоча дощу не було і тепло насправді.
Люди кудись їдуть, переважно школярі, молодь. Думаю, в школу, на роботу. Зазвичай як вони добираються, зупиняють попутки, там чекають. Або, може, автобус також їздить цей кольоровий, розмальований. Ага, біленький автобус по них приїхав, не кольоровий. Я вчора ввечері заїхав в це село попросити води і зустрів дуже класну жінку Маріам і її брата. І вони мені допомогли не тільки з водою, а й з ночівлею біля будинку інших людей. Вони домовились про це, там було хороше місце. Ось, і потім вона мені запропонувала душ, що було неймовірно великим щастям для мене. Тому що те, той бруд, який я назбирав на своєму тілі на виїзді з Дакару, через весь Дакар, через весь е, все передмістя, просто шар болота на мені був після того. Коли пил суцільний, і ти проїжджаєш весь день пітний, мокрий, <laughs> це просто щось. Тож душ, це було щастя. Потім вона ще пропонувала їжу, але я вже вечеряв, тому я відмовився. Ось так що класні люди тут. У них сім'ї великі, звісно ж. Я побував у них вдома, на подвір'ї трошки, е, ну, коли в душ заходив. Мені здається, що вони трошки заможніші, ніж інші. Ну, тобто не бідняки, яких багато тут. А, думаю, середній клас, напевно. Але все ж таки навіть такі, як вони, там з великим будинком, з багатьма кімнатами, вони живуть дуже просто, дуже базово. В них є лише найнеобхідніші речі е, для існування. А ще зі мною вчора трапилася е, така пригода, можна сказати, яка є доволі, доволі звичною в подорожах. Це коли ви з'їдаєте якусь бактерію, щось брудне потрапляє у ваш, у ваш шлунок. І тоді у вас починається розлад дуже сильний. Таке вчора в мене було. Я трошки ризикнув і випив нефільтрованої води. Тут в Сенегалі я ще не пив нефільтрованої води, я завжди її фільтрую. Але вчора подумав, ну що, люди дали мені воду, я поп'ю її, вони ж п'ють нічого. А може це щось інше було, може я щось з'їв брудне справді з їжею, не знаю. Одним словом, мене так припекло увечері, так скрутило живіт, що я ледь встиг вилізти з намета і бігом забігти в якийсь темний закуток за будинок <laughs> в туалет.
І після того пройшло, слава Богу. Вибачте за такі деталі, але це реальність мандрівного життя. Таке трапляється. Але я боявся, що це може затягнутися на кілька днів, тому що так буває. Колись, наприклад, в мене в Непалі таке було, о, то було жесть. Не дай Боже такого нікому, особливо в дорозі. По таких глухіших селах, як ось це, наприклад, то асфальтом навіть і не пахне. Всі дороги піщані, ґрунтові. Це лагуна Сомон, там село Сомон на іншому березі. І я хочу тут переправитись туди. Це єдиний шлях в цьому місці, тому що якщо об'їжджати лагуну, то це кілометрів двадцять вийде. Тут курсує човник час від часу. Хлопець, я щойно запитав, сказав просто зачекати, він зараз припливе. Ну а місце доволі туристичне, як ви бачите. Мальовничо, красиво. І тут побудували різні ресторани, бунгало для проживання. Я думаю, що іноземці сюди приїжджають, але не зараз, зараз порожньо. Ну, сьогодні вже двадцять друге жовтня, то вже, мабуть, сезон закінчився просто. Ну і тут дуже незвична для Сенегалу чистота. <laughs> Таке враження, що власник тут іноземець. Цілком можливо. Ось, здається, і човник пливе. Мабуть, на моєму шляху по Сенегалу це було перше справді туристично орієнтоване місце. Але варто було від'їхати пару кварталів у бік, як знову все стало на свої місця.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
І от якось я вперше у житті зустрів легендарних африканських велетнів. Це баобаби, друзі, вау! Ось воно те місце. Я десь читав, що де ви вперше побачите баобаби в Африці, то знайте, що там починається справжня Африка, чорна Африка. Ось так. А оце взагалі щось особливе. Оце так дерево. Вау! Це неймовірно. You can go inside?
The biggest, the biggest baobab in Senegal.
Really?
Here, this one there.
This one? Oh my God, amazing. Вау! Оце так так, печера, в якій точно хтось жив. Це мені нагадало, як в скелях Довбуша, печери опришків. Так тут печера сенегальців. Nobody lives there.
No, nobody lives.
But before, who?
Before, the drummers says, drummers say,
Drummers. Senegalese drummers. Wow. How many? One or
wow, a long time.
many, many?
Many, many.
All right.
Uh, no, no Christian, no Muslim, ouais, antique.
Uh-huh. Antique.
See,
Pre-Islamic.
it's Islamic. See.
Mm-hmm. Каже чоловік, що це найбільший баобаб в Сенегалі. Ну реально, таке враження, що під ним ціле село розмістилося. Люди сидять, продають каву, відпочивають, сваряться щось поміж собою. Все як в селі. Цей чоловік ось, наприклад, чистить зуби із палички з баобаба. Тут, до речі, дуже поширено паличкою з дерева чистити замість зубної щітки.
Mën ngaa photo ba ba photo photo tala sax.
Цього дня я мав випадкове, але одне з найтепліших знайомств у моїй подорожі, коли зупинився лише на хвилину перепочити в одному із сіл. Це Діара, вона продавчиня в магазині металу, що належить її родині. З нею працюють її друзі, брат та іноді допомагає донька. Ну, я тут став відпочити, а Діара каже, так залишайся, я приймеш в мене душ, відпочинеш трошки, потім поїдеш далі. Я кажу, чому ні? Дуже, дуже доречно, тому що душ для веломандрівника – це навіть важливіше за їжу.
Baax na. Taggu day xool ñaata mètre la. Eh, xel bi sax dañ koy jël.
Звісно, лише душем моє нове знайомство не обмежилось. А зараз в нас буде якась дослідницька пригода.
Allo.
Мене запросили, коротше, на збирання арахісу.
Waa, xam naa ko, dafa am lu ma leen yóbbante.
Їду я з Діарою, вона з сином Мухамедом, маленьким, дворічним, і везе нас їхній, її брат. Арахіс – головна культура, яка вирощується в Сенегалі і експортується по світу. Вирощують його переважно для продажу, а не для харчування, як, скажімо, рис або картоплю. Mm. Thank you. Ось він, арахіс в своїй найсвіжішій формі. Тобто щойно ви берете його з поля, збираєте, він в такому вигляді. Не обсмажений ще. Тобто, як ви бачите, вони збирають всю зелень, зверху просто зривають, викорчовують і складають в кубки разом з усіма плодами корисними. І потім це все відокремлюють. Take it.
Thank you.
Кручу, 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 кручу педалі.
Увечері Діара запросила мене до свого дому. Тут просто серед вулиці села двоє робітників виготовляють металеві вироби для магазину Діари.
This is my my how no house family.
House family. House family.
My mother and my father living uh, her.
Yeah, good.
Mhm.
Sister, brother, main family, weather, weather.
Діара з дітьми і з братом живуть в іншому будинку окремо.
House me.
Мені запропонували попрати мої речі. Звісно, велосипедиста з дороги є багато брудних речей. Вони наполягають, щоб вони прали, але вони тут перуть все вручну, в них немає машинки. А я не можу дозволити жінці, котра мені намагається допомогти, ще й прати мені свої, мої речі вручну. Тому я наполіг, щоб я буду, звісно, це робити. Ось вони мені трошки поклали порошку, бо я хотів милом прати. Вони кажуть, ні, порошком буде краще. Добре. Воду вони набирають ось так от і носять додому, навіть, навіть в туалет заносять у відрах і там миються. Хоча вони живуть доволі зам-, заможно, як за африканськими мірками. No, no, I will do it. I will do it. Okay, thank you. Ось, але навіть о, от в таких умовах в них відбувається весь побут. Вони беруть в відрах воду до хати носять. Yeah.
Mm-hmm.
О, то в них тут велике господарство. Кози, курочка. Скажіть, це виглядає як вареник, тільки смажений. Ну, ми в Україні теж іноді робимо такі смажені вареники. А це африканський вареник. А начинка, до речі, рибна, сардина. На завершення цього прекрасного дня прийшли друзі Діари. І у нас була, звісно ж, барабанна магія.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.